Ой, знову мушу на швидкоруч ловити момент між усіма пунктами програми, аби з вами, з вами поділитися якоюсь думкою. Вітаю всіх, сьогодні середа. Навчаємося від великих людей або від святих. То саме сьогодні, думаю, не гріх буде згадати файну думку від пані Ірини Фаріон, вже на сьогодні спочилої. Співчуваємо всій родині, друзям і близьким. Неоднозначна особа, так, але загалом сильно і дуже міцно стояла за мову, взагалі стояла таке за, за все українське. Однак дуже мені сподобалася її фраза, яка ну, так сильно перегукується з Євангелієм. Вона каже, що казала, що життя складається із трьох дієслів: народитися, померти, ну а посередині, я думав, логічно жити, або пожити. А вона каже, ні. Народитися, померти, а посередині любити. Бо якщо не любити посередині, то тоді для чого народитися? Або тоді нащо помирати? І це так красиво, і це так по-євангельськи. Народитися, любити і полюбити. Або інакше ще народитися для того, аби, аби любити, навчитися любити, практикувати любити. Ну і померти, бо ще мало хто вмудрився не померти. Або щось з смертю зробити. І це так красиво. Суть нашого життя в тому, аби любити, в тому, аби полюбити, в тому, аби жит... так, так наше життя просякнуто було любов'ю, аби воно було на кожному кроці. Так, і ми, ми завжди вчимося любити, ми, ми завжди вчимося дарувати себе, ми завжди вчимося, ну, жертвуватися, співпрацювати, ми вчимося робити різні подвиги любові. І так, це виходить у більшій чи меншій мірі, але ж виходить. Але ж сама думка про те, а як би ще більше полюбити, уже це любов. Сама думка, а як би ще цікавіше полюбити, це вже любов. Тому, товариство, дякуємо пані Фаріон за те, що нам пригадала, власне, про любов. Дякуємо їй за дар її життя. Може, і не всьому з нею погоджуємося, або не увесь почерк чи увесь її стиль приймаємо. Однак, най Господь її благословить і прийме до себе в обійми. І факт, прислухаємося до цього. Життя складається з трьох дієслів. Народитися вже є у багатьох із нас.
Померти, напевно, буде, хочемо ми цього чи ні. А от чи любимо? От чи достатньо на сьогодні любові? Чи достатньо ми люблені? І чи достатньо ми любимо? Ми тут постійно про це між собою, аніматори, служителі, нагадуємо, що наша місія – любити. Наша місія, власне, якомога більше, но тут пережити любов і дарувати любов цим дітям. Ну, бо цей табір для того є, аби любити. Тому любіть, любім і дозволяємо собі бути любимими і дарувати любов. Дякуємо, пані Ірино, за такі класні ідеї. Майтеся файно. Мир вам!
Опа! Ну я тоді додатково.
Дивіться, яка краса. Отець Василь гончар, таки гончарить і не сам, а цілу, цілу команду навчає витворювати такі штучки. Іванка, та ти гончарка.
Угу.
Виявляється, що хтось глиною працює ось так, хтось так, а хтось ось так. Ну, може бути і таке.
А хтось так, як Дашка. Тату. І післязавтра, і після післязавтра.